Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобаєчку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Незважаючи на пізній час, нам потрібно терміново обговорити новину Сполучених Штатів Америки, яка виходить з того, що декілька годин назад Палата представників проголосувала за усунення спікера Кевіна Маккарті з відповідної посади. Все розпочалось з клопотання за відставку спікера Палати представників, і це клопотання подав конгресмен-республіканець Мет Ґейтс. Загалом Ґейтс почав звинувачувати Маккарті в тому, що останній пішов на домовленості з демократами, внаслідок чого тридцятого вересня дві тисячі двадцять третього року Палатою представників був проголосований законопроєкт п'ятдесят вісім шістдесят щодо тимчасового фінансування уряду строком на сорок п'ять днів, і ця подія якраз унеможливила шатдаун, який мав би розпочатися з першого жовтня дві тисячі двадцять третього року. Також Ґейтс звинувачував Маккарті в тому, що він не дотримувався домовленостей, які були укладені з ультраправими республіканцями у січні дві тисячі двадцять третього року. Хочу нагадати, що тоді з важкими боями Кевін Маккарті зміг здобути посаду спікера Палати представників саме через те, що ультраправі республіканці не давали голоси за спікерство Маккарті. Вони голосували за своїх однодумців. Там навіть було одне абсурдне голосування, коли е, від кандидатом у спікери було висунуто Дональда Трампа. І загалом інше затягування цього процесу, що і це призвело до того, що Маккарті був змушений піти на певні домовленості з ультраправими республіканцями, і Ґейтс якраз заявляв про те, що ці домовленості були порушені, а одна з домовленостей якраз полягала в тому, щоб республіканці не голосували там спільно з демократами за певні важливі законодавчі ініціативи в контексті Сполучених Штатів Америки. Тому внаслідок цього сьогодні відбулася відставка спікера палати Кевіна Маккарті з відповідної посади, і голоси розподілились наступним чином. двісті шістнадцять конгресменів підтримали відставку Маккарті з посади. Варто провести історичну паралель з тим ж січнем дві тисячі двадцять третього року, коли за призначення Маккарті на цю посаду було віддано двісті шістнадцять голосів, так як зараз за його відставку. Проти проголосувало двісті десять конгресменів, не приймало участь у голосуванні сім конгресменів, і враховуючи те, що не всі конгресмени брали участь у голосуванні, цих двохсот шістнадцяти голосів було достатньо для того, щоб ця відставка відбулася. Якщо по партіям проаналізувати, то за відставку Маккарті серед республіканців проголосувало вісім конгресменів, проти двісті десять конгресменів і не голосувало три конгресмена. Серед демократів підтримку відставки Маккарті підтримали двісті вісім конгресмена, не проголосували за цю відставку чотири конгресмена і проти було нуль конгресменів. Загалом, що це означає? Відбулася відставка спікера Палати представників Кевіна Маккарті. Тут потрібно визначити два важливих моменти. Перший момент ми визначимо в контексті подальшої роботи Конгресу Сполучених Штатів Америки, а другий момент, він якраз буде стосуватись України. Почнемо з Конгресу. Відставка спікера Палати представників означає, що до моменту обрання нового спікера не можуть розглядатися в Конгресі жодні законодавчі ініціативи, прийняття різних законопроєктів і розгляд будь-яких питань. Має відбутись обрання нового спікера Палати представників. І острах, в тому числі мій, якраз виходить з того, що ми не знаємо, по-перше, з кандидату-, визначенням кандидатури від республіканської партії, чи це буде в першу чергу одна кандидатура, а не так, як це було у січні дві тисячі двадцять третього року. За виданням сі ен ен сьогодні ввечері за часом Вашингтону мається відбутись там зібрання республіканської партії, де має відбутись там утвердження нового кандидата від відповідної партії на посаду спікера Палати представників. Тобто це спочатку має відбутись. Тепер голосування. Я ж недаремно знову ж таки згадую січень дві тисячі двадцять третього року. Там для того, щоб Маккарті став спікером, мало знадобитись аж п'ятнадцять турів. Ми не знаємо станом на зараз, скільки турів знадобиться, щоб обрати нового спікера. І я недаремно вам зачитав, скільки, до прикладу, республіканців голосувало за відставку Маккарті, а скільки проти.
Проти проголосувало двісті десять республіканців. Так, в принципі, це можна визначити як потенційних республіканців, які готові проголосувати за нового спікера. Але двісті десять голосів, як ви розумієте, це недостатньо, так, для того, щоб обрати нового спікера. Потрібно або двісті вісімнадцять, або знову ж таки робити голосування таким чином, щоб в ньому приймало участь менше конгресменів, для того, щоб було там достатньо двісті сімнадцять голосів, двісті шістнадцять голосів і менша кількість голосів. Тобто ось тут найголовніше питання з приводу того, чи буде це один кандидат від республіканців і скільки йому турів знадобиться для того, щоб здобути перемогу. Звичайно, ми віримо, що це буде швидше, але досвід січня показує, що процес може бути затягнутий. Отже, це перша така значна проблема і питання. Це те, що фактично Конгрес паралізований у своїй роботі. Жодного рішення, жодного законопроекту вони приймати не можуть. А тепер друге питання з приводу того, що я також говорив у попередніх відеоматеріалах. Коли відбулось голосування за законопроект п'ятдесят вісім шістдесят, я говорив про те, що звідти вилучили кошти в контексті допомоги для України. Це якраз був компроміс між демократами і республіканцями. Проте я зазначав, що є запит Байдена, який був поданий ще в серпні дві тисячі двадцять третього року щодо додаткового пакету допомоги для України у вигляді двадцяти чотирьох мільярдів доларів. Тепер, враховуючи те, що Палата представників, Конгрес, він паралізований у своїй роботі, ми не можемо тепер зрозуміти, коли буде поставлене питання щодо виділення додаткових коштів для України на голосування, тому що, як я сказав, воно не може розглядатись до того моменту, поки новий спікер Палати представників не буде обраний. Одразу хочу зазначити, і це вже буде така завершальна теза у цьому відео, що це були мої найбільші страхи після тридцятого вересня дві тисячі двадцять третього року, що якщо крайньому крилу республіканців не вдалося довести ситуацію до шатдауну, і там би також виникали питання щодо допомоги нашій державі, і незрозуміло було, коли буде голосуватись це в Палаті представників, то вони пішли іншим, знову ж таки, шляхом, шляхом відставки спікера Палати представників Кевіна Маккарті. Зараз також це питання з приводу голосування за допомогу Україні, воно підвисає в повітрі. Ми будемо знову ж таки сподіватися на те, що спікер Палати представників буде обраний найближчим часом і шляхом декількох голосувань, а не, не дай Боже, декількох сот голосувань. Враховуючи ту фрагментацію, яку ми знову ж таки бачимо серед республіканців, і яка, варто відзначити, вона абсолютно не зникла з січня дві тисячі двадцять третього року, і вона може знову ж таки посилюватися. Тому ми будемо знову ж таки дуже-дуже уважно слідкувати за подіями і процесами, які відбуваються в Палаті представників в контексті обрання нового спікера. Ці голосування, вони є дуже важливі, звичайно, як і для Конгресу Сполучених Штатів Америки, так і для майбутнього пакету допомоги для України. Це коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам! Гарної і спокійної ночі!